Як навчитись говорити «ні» і ставити себе та свої потреби на перше місце? Таке питання часто задають мені мої підписниці в інстаграмі, а також клієнтки у коуч. Привіт, я Олена Солтан, жіночий коуч саморозвитку. Справді, слово «ні» нам всім чудово знайоме і так чи інакше ми всі його використовуємо. Але чому тоді так важко відмовляти? Бо нам важко впоратися із тими відчуттями, які виникають на фоні відмови. А це виникає відчуття сорому, відчуття провини і відчуття страху. Тобто ми не витримуємо того, що для когось можемо бути незручними, з кимось можемо бути незгідними, для когось можемо бути поганими. Ми винні всім на світі, чоловікові винна, що погана дружина, дітям винна, що погана мама, батькам винна, колегам по роботі, клієнтам, керівництву, словом, всім щось винна, окрім себе самої. І тут варто зупинитись і замислитися, а що ж ти винна собі? Ти маєш обов'язки не лише перед усіма на світі, але точно перед самою собою. Взагалі дуже рекомендую про це подумати і напиши в коментарях, які ідеї приходять з цього приводу, буду рада обговорити. Так от, насправді питання, як навчитись говорити «ні» і ставити себе і свої бажання на перше місце, звучить трішки по-іншому. Насправді воно звучить приблизно так. Як не відчувати провини за свої потреби, за свої мрії, за свої бажання, як не соромитися про них говорити, про них заявляти і як проявляти, як дозволити собі проявляти це перед іншими людьми. А тепер вдумайтеся, вам соромно за те, що вам насправді потрібно. І ви відчуваєте провину за те, що насправді вам хочеться, за свої мрії, за свої бажання, за свої цілі. В чому і перед ким ви тут винні? Звичайно, причини цьому всьому є дуже глибокі, і це те, що транслювали вам з дитинства і що зараз транслює нам всім оточення. Тобто, якою би мала бути хороша мама, хороша дружина, взагалі хороша, порядна жінка, успішна жінка. Тобто дуже багато різноманітних переконань і установок, якою би я мала бути. І ви себе рівняєте до цього шаблону, саме тому ви відчуваєте цю провину, бо я не така, якою би я мала бути, і мені за це соромно. І тут дуже важливо звернути увагу, чи дійсно ви маєте бути саме такою, чи дійсно ви маєте робити саме це для дітей, для чоловіка, чи так ви маєте відповідати тим уявленням, переконанням і взагалі хто їх автор. Що важливого я хочу тут сказати, що зараз, будучи дорослою, ми можемо вибирати, якою нам бути і як нам жити, за якими правилами і за якими своїми уявленнями. Ми не мусимо рівнятися до якихось чиїхось рамок. Тобто я можу проявлятися, я можу задовільняти свої потреби і бажання тільки тому, що я людина, що я жінка, і тому що мені це важливо. І я не мушу підлаштовуватися під інших, і я не мушу жити лише для того, щоб задовільняти потреби інших людей, тому що це мені транслює моє оточення чи суспільство. Відповідаючи на запитання, як навчитись говорити «ні», маю сказати, що тут важливо дозволити собі Бути нехорошою для інших, тобто, щоб люди думали про вас все, що завгодно, бо це тільки думка іншої людини, і зрештою вона має право бути. І як тільки ви дозволите собі ось це бути незручною, нехорошою, не підлаштовуватися, одразу з'явиться простір для того, щоб ставити себе і свої потреби в пріоритеті. Що стосується близького оточення, то навряд чи хтось буде аплодувати стоячи, бо ви нарешті вирішили віддати їм їхню відповідальність. Швидше всього навпаки, взагалі в них не було запиту на зміни, всіх все влаштовувало, не влаштовує наразі вас, тому вам потрібно витримати ось цю напругу і відстояти свої особисті кордони. Тут важливо проговорювати свої відчуття, пояснювати, чому це вам важливо, і вчитися домовлятися. Бо дорослі люди намагаються знайти компроміс і зробити так, щоб було комфортно не лише якійсь одній стороні, а щоб було комфортно всім іншим, в тому числі і вам. Так, цей процес може бути непростий, і він може бути доволі такий болісний і потребує часу, але повір, результат того вартий, і ти точно цього варта, і тобі можна. Якщо потребуєш підтримки, запрошую на коуч-сесію, буду рада тобі допомогти. Також прошу про лайк цьому відео, підтримуй український контент і підписуйся, в мене багато мотивації саморозвитку.